Вітаю, художники! Сьогодні пропоную створити листівку для Святого Миколая, адже свято це вже зовсім близько і треба встигнути написати листа і відправити Святому Миколаю. Отже, кладемо наш аркуш вертикально, і нам потрібно буде намалювати тут Святого Миколая так, щоб більша частина листочка була для його бороди, бо саме там ви будете потім писати свої побажання. А обличчя і голова Санти буде ось тут вгорі, така невеличка. Отже, почнемо ми з того, що намалюємо шапку ось тут вгорі. Такий, така вона буде припіднята, і тут можна малювати до самого краю. Шапка, і внизу у неї є такий, така опушка. Можна гладенько намалювати, я трішечки хвильки хочу зробити. Так, і тут звисає кінчик шапки. І буде на кінці не бубончик, а цукерочка. Такий кружечок потрібно намалювати. Так, потім ми його ще домалюємо. Тепер опускаємося нижче. Ось тут, там, де була шапка, майже від самого краю, нам потрібно показати край там, де буде волосся. Трішечки опустили, сильно не потрібно довгі оці лінії робити. І ось тут малюємо великий такий овальчик, це буде ніс. І від носа малюємо вуса. Вони можуть ось так закручуватись ось сюди і до серединки носика. Ніби ось так носик пополам поділити. І знову намагаюсь дивитись і сюди, і сюди, щоб вуса були приблизно однакові. Ось так. У мене ось цей дуже довгий вийшов. Я хочу, щоб вуса закінчувались там, де в мене і обличчя. Ось так.
Тепер можемо намалювати йому очі. Можете їх зробити такими, які ви вмієте малювати. У мене будуть це просто невеличкі такі овальчики. Зазвичай у Санти очі Санти Святого Миколая це майже одне й те саме. У нього очі невеличкі. Так, щоб однакові були, дивимося, і відразу е, брови. Трішечки нижче, ось тут можна, якщо у вас тут місця мало залишилося, прямо на шапці намалювати брови. Ось так. Я їх трішечки нахиляю ось сюди в боки. Тепер ось тут я відступлю і всерединці намалюю вушко. І тут також. І до цього вушка ось тут же йде волосся. Можна теж такими хвильками якось поєднати. Цукерочку нашу перетворюємо в льодяник. Вона в нас буде червоно-біла. Якщо хочете, ви можете просто залишити бубончик, якщо не хочеться цукерочку. І тепер найголовніше. Так, ротик відразу. І тепер покажемо бороду. Нам потрібно її намалювати таку максимально велику, оскільки у вас тут місце залишилося, прямо до самого краєчку ми малюємо таку пухнасту. Я роблю такі трішечки вигини. Можна навіть просто звичайне коло ось так обвести однією лінією. Так, підправляємо, щоб було рівненько. Чим більшу бороду ви намалюєте, тим більше буде місця у вас, щоб написати побажання, щоб написати ваш лист. І тепер ми будемо його розмальовувати. Ви можете малювати будь-якими матеріалами. Я це буду робити фарбами. Для початку потрібно зафарбувати шкіру обличчя Санті. Для цього я візьму середній пензлик і потрібно покласти багато білої фарби. Ви можете взяти просто тілесний олівець, наприклад, або е, маркер.
І ним зафарбувати обличчя, носик і вушка. Якщо ви малюєте фарбами, то накладаємо багато білої фарби. Так, багатенько прям. Потім потрібно додати в неї крихітку вохри, зовсім трішечки на кінчику вохри, ледве вмокнула. І додаю. Має вийти такий світлий, ніби пісочний, тілесний колір. Якщо зовсім біле, можна додати ще крапельку. І ось так потрішку, потрошечку додавати, щоб був світлий-світлий відтінок. І тепер цим кольором ми обережно, або середнім можна, або навіть маленьким вже пензликом зафарбовувати обличчя. Нам потрібно зробити так, щоб брови залишилися білими, тому обережненько ось тут, вушка. І прямо можна зафарбовувати так, щоб закривати там, де у вас олівець. Прямо от, щоб його покрити фарбою. Так, брови я спробую залишити. Якщо не вийде, я потім намалюю їх білими. Так, вуса. Ми ось це все зафарбовувати не будемо, так як ви там будете писати, то якби це був звичайний малюнок, потрібно було б зафарбувати білим всю бороду. Коли ми малюємо гуаш'ю, то ми нічого не залишаємо без фарби. А так як у нас листівка, то потрібно, щоб там був чистий папір. Обережно так, рівнесенько. Головне, щоб ви тут вгадали з кольором. Якщо вийшов надто темний, то додайте білого.
Можна навіть буде пізніше перефарбувати, дочекатись, коли висохне, якщо ви потім побачили, що темнуватий. Так. Ось так я зафарбувала. Тепер в цей колір потрібно додати трішки червоного. В цей же самий, що у нас на палітрі, щоб він став таким більш розуватим. Теж на кінчику я беру червоний, трошечки, і перемішую. Він такий гарного рожевого відтінку, не сильно яскравого став. Якщо ви малюєте олівцями, можете зараз взяти просто рожевий який-небудь і рожевим зафарбувати ніс, щоб він у нас ніби на морозі. Так, червоніє носик, але не зовсім він червоний, так, а трішечки розовенький просто. І зараз візьму ще, у мене є ще менший пензличок, і я хочу намалювати ось тут вушка, ось так обвести серединку і по краю вухо. А також нехай у Санти нашого будуть щоки. Десь там вони за вусами, їх зовсім трішки видно. Якщо у вас тут багато місця, ви можете навіть овальчик намалювати. У мене тут уже вуса починаються, тому буде не видно. Так. І цим же кольором ротик можна намалювати, щоб він не був у нас чорний або червоний просто, ніби це губи будуть нафарбовані, а такий натурального рожевого кольору, як реалістичний, справжній. Тепер мию пензлик і беру чорну фарбу. І повністю зараз обережно зафарбую очі. Багато не набирайте на пензлик, трошечки, щоб не розтеклася фарба, не потекло нічого, не капнуло. Обережненько так є. І зараз можемо брати червоний колір, щоб зафарбувати йому шапку.
Можна Святого Миколая малювати в іншій шапці. Така є червоно-жовта, можливо, ви бачили. Але її трішки складніше малювати. Тому у нас буде звичайна червона така, до якої ми вже всі з вами звикли. І гарнесенько зафарбовуємо яскравим червоним кольором, так густенько, щоб не просвічувався папір. Так, ось цей кінчик шапки також. І ось тут, де в мене цукерочка, я хочу, щоб вона була біло-червона, тому я маленький пензлик беру, там у нас такі тонесенькі деталі. І через одну буду зафарбовувати ось ці трикутнички. Вони так ніби вигнуті трошки. І щоб було краще видно, можна навіть ось тут червоним обвести по колу. Так. Тепер, щоб якось виділити нам вуса і бороду, нам потрібно закрити олівець. Для цього потрібно змішати сірий. Пригадуємо, як змішати сірий колір. Потрібно взяти білий і додати в нього трішечки чорного. Але чорного ми додаємо зовсім трошки. Ось так, щоб він не був чорним у вас. Якщо чорний, то намішайте знову. Просто, щоб він був світліший, не темний. Можете навіть взяти фломастер. Фломастером це буде зручно зробити, обводити, так? Тому можете зробити це фломастером сірим.
А я буду фарбою і тоненький пензлик для цього візьму, щоб було зручно робити сірі лінії. І ми обводимо вуса тонесенько. Ось тут волоссячко. Можна, до речі, не повністю прям так обводити, а робити такі окремі мазочки. Ось тут де шапка. От я не буду все обводити, я буду ось так робити, щоб вона була більш така пухнаста в нас. Десь нехай буде просто білий, а десь сіреньким показати. І обережно брови можна обвести, можна не обводити. Дивіться, як вам хочеться. Так, і ось тут по краю так само я зроблю ось такі мазочки, щоб вона була ще більш пухнаста. Можна десь навіть закрутити таку спіральку. Так. І нам залишилось показати бліки в очах. Для цього, знову ж таки, маленький пензлик. Після сірого добре його вимиваємо і витираємо. Беремо білу фарбу і спочатку можна на носику ось тут зробити таку зверху смужечку, щоб носик заблищав. А потім в очах, але не по центру ока, а вгорі ставлю крапочку обережно. Якщо у вас там фарба ще мокра, то почекайте. Краще почекати. І наша листівка майже готова. Далі ви можете або вирізати її, от я зараз буду вирізати Санту, або ви можете ще зафарбувати фон, якщо вам не хочеться вирізати, або немає ножиць, наприклад, чи у вас не дуже це рівно, ви знаєте, виходить, то тоді можна фон зафарбувати, наприклад, зеленим. Буде також дуже гарно.
Так, і я хочу все-таки ще обвести ось тут шапку, бо трішки ніби не видно. Я чорним кольором ось так шапку і цукерочку трішечки обведу. А так можна фарбувати фон, а можна вирізати не сильно близько до краю, от там, де у вас був олівець. Тобто можна трішечки не дорізати, а навпаки залишати ось тут по краю е, білу, білий колір. Ну і тоді ви точно не поріжете щось, те, що не потрібно. От якщо видно, то я тут м, трішки, ну потім зараз покажу, <laughs> залишаю трішечки білого. Нам не обов'язково тут вирізати прямо по лінії. Ми можемо трішки залишати біленького. Я ніби десь щось скругляю, так, приблизно вирізаю просто те, що зайве, і намагаємось не пом'яти, не пожмакати наш лист. Так, вирізали. Ось така у нас виходить листівка. Е, можна ще тут намалювати лінії лінієчкою, е, щоб вам було зручніше писати. Можна так залишити. Якщо е, вам багато всього писати, ви можете тут навіть намалювати те, що е, вам хотілося б отримати у подарунок. Якщо тут буде місця мало, ви завжди можете розвернути на інший бік і продовжити писати або домальовувати ваші побажання тут. Головне, не забудьте відразу подякувати Святому Миколаю, привітати його зі святом. Сподіваюся, що вам сподобалось робити таку листівочку, і ви обов'язково отримаєте ті подарунки, про які мрієте. А ми з вами зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!